Всіх вітаю, всім привіт. Запитання від глядача. Запитання, яке я прочитала в коментарях. Подивіться, будь ласка, як вдалося цю операцію втримати в секретності. Як це наші політичні діячі не вибовтали, да? Як це криси у вигляді п'ятої колони не пронюхали і не донесли. Ну, давайте подивимося, як основне питання, як вдалося втримати цю операцію в таємниці. Подивимося. Реалізація планів активних бойових дій обговорювалася. Цей проєкт обговорювався. Плани на майбутнє. Ви знаєте, я вам скажу, вона трималася в секреті. Значить, дивіться, як би я це пояснила ці дві карти. Оці дві карти. Дивіться, було вкинуто дуже багато планів. Планів обманних. Спеціально, щоб заплутати, бачите, скільки вкидів. Це ілюзія, да? Тобто дуже багато, дуже багато всього. Отже, вкинули дуже багато планів, якими замотали, закутали, обморочили агентуру, яка знаходиться всередині України. Дуже багато варіантів було. Дуже багато. Не знали, який із цих варіантів, коли і де вистрілить. Розумієте? І цим запутали внутрішню крису, я б так сказала. Обмежили лідерів. І таким чином обмежили лідерів до розробки, підготовки цієї операції. Ось так. Вони знали, що щось готується. Можливо, якісь із цих операцій доносилися, але та, яка повинна бути, була основна, вона трималася в таємниці, до неї не допустили. Хитрістю. Цей проект було реалізовано хитрістю. Ось, реалізація хитрістю.
Я вам скажу так, що ситуація нашим лідерам, да, я спеціально так кажу, лідерам, вона подавалася, ця інформація і ситуація під зовсім іншим кутом зору. Тобто говорили одне, робили інше. І тільки це дало можливість визначитися з основним проектом. Саме недопуск лідерів до цієї інформації і дало можливість діяти, визначитися, як, в якому напрямку діяти. Тому саме ось через оцю хитрість, бачите, операція, проект був, ну, більш-менш вдалий, скажімо так, стабільний і вдалий по четвірці жезлів. Змогли захистити, змогли інформацію захистити. Змогли інформацію захистити від групи друзів-однодумців. І це дало змогу досить успішно підготувати і реалізувати цей проект. Цей проект. Але дивіться, друзі захистили від друзів нашого лідера. Ось так. Ну, давайте. Робили все можливе, досить професіонально. Працювали професіонали над цим. Над цією реалізацією працювали професіонали, створивши ситуацію. Створивши ситуацію, як колись. Тобто, значить, дивіться, якщо розробка операцій тримається в таємниці, все, все вдається. Так, як і колись, так як, можливо, і Херсонська так, операція, коли видавлювали, так як, ну, тут більше підходить як Харківська операція, пам'ятаєте, 22 рік, вересень 22-го року, коли все трималося в секреті і була реалізована досить вдала операція, коли відігнали від Харкова. Ось так я вам скажу. В основі колоди у нас домовленості. Домовленості із імператором були, що, за що? Що інформація буде обнулена. Обнулена.
Я думаю, що тут були домовленості навіть із, можливо, самим Зеленським. Можливо, я допускаю такий варіант. Або інформацію обнулили, да? Ну, тут домовленості йдуть, розумієте? З Зеленським йдуть певні домовленості, що ця інформація буде обнулена. Тобто, ну, вона не буде висвітлюватися взагалі. Уже після, навіть, значить, тут іще, як я думаю, швидше всього, що ця інформація про хід цієї операції не буде висвітлюватися, про хід цієї операції не буде висвітлюватися інформація. Бачите, тут висвітлення, щось те, що розкривається, воно обнуляється. Оце домовленості. Чомусь зараз ніхто, особливо Зеленський, нічого не говорить про цю операцію. Все, тишина. От, висвітлення інформації обнуляється. Отут уже йдуть домовленості з самим Зеленським. Ну, я думаю, що він виконує ці домовленості. Я думаю, що виконує, тому що, бачите, мінімум ми нічого не знаємо, і це правильно. І це правильно. Як це вдалося, хай буде таємницею. Ось так. Але найвище керівництво політичне, да? Лідер, він з самого початку не зна. І дивіться, оточення лідера не знало, воно було в невизначеності. Розумієте, ось воно. Оточення було в невизначеності оцього ну, нашого лідера, так? І тут, а як саме, закинулося дуже багато неправдивої інформації. Дезінформували крисву всередині України, дезінформували. Вони не получили правдивої інформації. Вони говорили, але говорили їм неправдиву інформацію. І вони, швидше всього, передавали своїм кураторам теж неправдиву інформацію. Ось так. Ну, вдалося, то й вдалося, то й добре. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.